Всім привіт! У мене не було ідей, що зняти, тому я вирішив зняти відео нового для каналу формату, який, до речі, не так і просто робити, але якщо ви бачите це відео, то це означає, що я все ж таки не полінився і зробив це відео. Так сказати, довів справу до кінця. Коротше, давайте перейдемо до суті. На минулому тижні мій друг дав мені доступ до своєї бібліотеки Steam, і у нього є багато класних ігор, яка одна з них це The Long Dark. І я вирішив зняти відео, де спробую прожити десять днів в режимі виживання. Чи вдалося мені це, чи ні, ви дізнаєтеся у цьому відео, тому не буду більше затягувати початок і вже перейду до свого розказу. День перший. Я вирішив на перший початок обрати режим складності блукач і обрав локацію Похмутний затон, бо з опису я подумав, що це буде легка локація, щоб почати виживання, але як я помилявся. Але до цього згодом. Першим ділом, після того як я заспавнився, я оглянув інвентар, щоб побачити, які речі мені видали, і одяг, що мені дали, було ну просто повне лайно. Бонус тепла від нього було тільки плюс три градуси, а на вулиці було мінус двадцять вісім, а з відчуттям так взагалі мінус тридцять шість. Коротше, початок не дуже добрий. Пройшовши кілька метрів, я знайшов рюкзак, де був собачий корм та морська сигнальна шашка, а також під рюкзаком було паливо для ліхтаря. Далі, блукаючи деякий час, я натрапив на чотири домівки, в три з яких я не міг зайти, а в четверту була можливість потрапити. Ну і цей дім був замародьорений мною, щоб знайти якісь ресурси для виживання. Далі я запалив камін, що там був, і почав топити сніг, щоб мати питну воду. А також захавав консерву зі свининою, що стояли в цьому домі, і отримав буст зігрівання. Після цього я покинув домівку і почав огляд території поблизу домівки, щоб знайти ще якісь ресурси. І таким чином натрапив на печеру, у якій були кістки оленів, та одна ціла туша оленя, з якої я не міг зібрати м'ясо та кожу, тому що вона вже була повністю заморожена, а я не міг розділювати тушу голими руками без інструментів. Тому я пішов дивитися територію. Навпроти моєї домівки на льду я побачив місце для рибалки. Ну, ось цю зелену будку, у якій були дрова, трохи їжі та інших речей. Далі я повернувся додому, де вирішив лягти поспати на дві години. Після невеликого відпочинку я пішов далі гуляти по локації, робивши зупинки, щоб залутати машини, що траплялися на моєму шляху. А на мосту, де валялася фура, я знайшов в неї лом, завдяки якому я міг відбиватися від тварин, а також відкривати багажники машин чи шафи, які зачинені ключем. Одразу ж за мостом я потрапив на консервний завод. Ну і звісно почав збирати усе, що там було. Також я в одному з причепів знайшов новий одяг, який вирішив трохи відремонтувати настільки, наскільки вистачило тканини на це. Після ще деякого часу лутання цієї локації день почав потихеньку вже закінчуватися, тому я вирішив лягти поспати у змитому причепі. Я прокинувся серед ночі від того, що персонаж повністю відпочив, і тепер мені треба було чимось себе зайняти, щоб персонаж почав виснажуватись, і щоб пропустити вже день до кінця. Тому я після невеликого перекусу покинув це місце сну і почав далі гуляти по закинутому заводу. Після деякого часу я помітив трос, який давав змогу залізти на другий поверх один із будівель цього заводу. Ну і поліз туди, щоб знайти нові ресурси.
Я там знайшов їжу, а також за допомогою раніше сказаного лому зміг відчинити зачинену шафу, у якій стояли дуже круті чоботи, які навіть були майже новими і давали дуже добрий бонус тепла від одягу, а також ще трохи одягу було. Після цього я вирішив злізти звідти і піти ще трошки прогулятися. Як тут я почув цей максимально жахливий звук, а саме вой вовка, що означало, що мені зараз відкусять сраку. Взявши сигнальні шашки до рук, я почав проганяти вовків, але зрозумів, що мені цього не зробити, тому недовго думаючи, я побіг назад у змитий причіп і зміг ще трохи поспати. Але знову не доспав цю ніч і знову треба було чимось себе зайняти, тому пішов знову гуляти по території заводу. Було це недовго, бо я знову натрапив на вовків, тому я знову повернувся назад і ще годинку ліг поспати. І вже нарешті прожив перший день, за що я навіть у стімі відкрив досягнення – прожити перший день у режимі виживання. День другий. Як тільки я прокинувся, я покинув причеп і вирішив ще трохи пройтися по заводу. Але на мене чекали знову ці кляті вовки, і тому я знову повернувся у причеп, де знайшов ще декілька речей, які я не побачив одразу. Коротше, мене все задовбало, тому я вирішив все-таки, не звертаючи на вовків, побігти подалі від цього заводу. Пройшовши певну дистанцію, я натрапив на два синіх причепи, які, як по традиції, почав обшуковувати з ціллю знайти собі одяг, їжу, воду та інші речі. Після збору ресурсів у першому причепі я почав розбирати старий одяг і ремонтувати новий, що знайшов. Після цього я пішов зазирнути у другий причеп, що стояв збоку, у якому було набагато менше ресурсів, ніж у першому. З корисного були тільки ліки та дрова. Після цього я далі пішов по дорозі і знайшов зруйнований міст, біля якого я зрозумів, що нічого там взагалі немає, тому я вирішив піти назад до причепів, щоб трохи зігрітися, бо вже з'явився ризик переохолодження, і там вже я приліг поспати на пару годин. Як тільки я прокинувся, я вийшов з причепу і, судячи з того, яка срань зараз коїться з погодою на вулиці, я вирішив все ж таки ще трохи потусити у причепі. Поспавши ще деякий час, буря скінчилася, тому я пішов обшуковувати тропу, що була навпроти цих причепів. Ця тропа привела мене до консервного заводу, звідки на мене знову загралися вовки, тому довелося знову йти назад, звідки я прийшов. У причепі я знову ліг спати і прокинувся серед ночі, повністю відпочившим. Я вирішив вийти на вулицю прогулятися, бо не було що робити, тому таким чином я знайшов ще один причеп. Після того, як я зібрав у ньому ресурси, що там були, я пішов далі обшуковувати територію і, нічого не знайшовши, я почав вже потроху помирати від холоду. І тому я прийняв досить нелогічне рішення поспати на вулиці. І на диво я залишився живим. Я прокинувся знову від того, що персонаж відпочив, і якраз в цей час почалося північне сяйво, під час котрого вся електроніка починає працювати, а дикі звірі стають максимально небезпечними. Саме тому я побіг гуляти по льду, під який я міг просто впасти і промерзнути наскрізь, і просравши увесь свій одяг, але на щастя цього не сталося. І я добрався знову до цих синіх причепів, де переночував і тим самим закінчивши другий день.
День третій. На третій день я вирішив збігати та глянути, що є на тому острові, який я вже не раз помічав, поки виживав, тому ціль цього дня оглянути той острів. Перед тим, як туди рушити, як зазвичай я поснідав і вирушив на сам острів. Біля острову на мене чекали знову ці кляті вовки, але з приємного я там знайшов печеру, де був труп і ще декілька припасів. Далі я оглянув увесь острів, але крім печери там більше нічого корисного не було, тому я побіг назад. Прийшовши на завод, я згадав, що там на мене чекала ще одна пачка вовків, тому я вирішив взагалі повернутися на початок локації, де я з'явився і прибіг до домівок. В домі я приліг поспати, та після сну я розібрав усілякі ящики та завіси, щоб зібрати ресурси для одягу чи розпалу вогню. Як помітив, що це діло затягнулося аж до ночі, і почалось знову північне сяйво, і в домі загорілася дуже гарна гірлянда. Та через рацію я собі увімкнув музику і продовжував розбирати дім повністю. Також я вийшов з дому, щоб трохи подивитися на якраз північне сяйво, та після ремонту одягу ліг вже спати до наступного дня. Ось таким видався короткий цей третій день. День четвертий. Цей день я вирішив заглянути у зруйнований маяк, який знаходився дуже близько додому, де я ночував. Прибігши туди, на моє диво, на мене вовки там не чекали, але я знайшов дуже круту річ, яка давала багато тепла і яка мені надалі у виживанні допомагала справлятися із холодом. І ця річ є балаклава. Звісно, вона була дуже пошкоджена, але навіть у такому стані, якому я її знайшов, вона давала тепла більше, ніж мій шарф. А ще, до речі, персонаж дуже смішно в ній виглядає. Далі я ще трохи прогулявся по острову, але більше нічого я не знайшов, тому вирішив повертатися назад. І ще тут почався підійматися вітер, і я вже міг мати переохолодження, тому якомога швидше я побіг додому грітися. Але розуміючи, що додому я доберуся майже здохший, тому я прийняв не дуже розумне рішення, а саме перечекати бурю у рибальській будці. Це було одне з тупіших ідей, які я вчинив у цьому виживанні. Коротше, розуміючи, що ця будка мені не допоможе, я під час сильної бурі, коли нічого не видно, вирішив знайти дім. Я не знаю, чим я думав, але якось у мене все ж таки вийшло знайти дім, де я почав грітися та відсипатися. Як тільки буря скінчилася, я пішов далі досліджувати локацію, де на мене знову напала зграя вовків, але проти моєї сигнальної шашки вони були безсилі. Прогулюючись по локації, я врешті знайшов домівку, у яку я, звісно, увірвався та залутав усе, що там було. Після збирання ресурсів я вирішив трохи подрімати і прокинувся серед ночі, бо персонаж знову повністю відпочив. Але побачив, що є варіант, крім сну, як скоротати час, тому я цим і скористався. Коли ранок вже майже настав, я вирішив збігати розтопити снігу для води, але яку я велику помилку допустив. Якщо ви не зрозуміли, я забув свою кастрюлю у домі біля маяку, а дім, у якому я знаходився зараз, він тупо десь у сраці був. І якщо б я хотів збігати назад, я просто міг померти від спраги, тому треба було сидіти та думати, що мені тепер робити. Ось так і закінчився четвертий день. День п'ятий. Ось вже й половина днів виживання пройшли, та у мене проблема з водою, яку треба негайно виправити, або ж я просто просру все виживання. Коротше, у мене не було іншого варіанту, як спробувати добратися до тої домівки і забрати кастрюлю.
Поки я йшов, я вже міг отримати перехолодження, але на моє щастя я все ж таки зміг добратися назад. І навіть вовків не було. Коротше, прийшовши додому, я розпалив камін та почав топити сніг для води. На жаль, вогню мені не вистачило, щоб вода закипіла до кінця, і вона була непригодною для пиття. Але далі, як її буду пити, я ні разу не захворів від неї. Після того, як я поспав, я вирішив поставити собі ціль – вибратися з цієї локації, бо вона була досить холодна, наповнена деякими тваринами, які не дають спокою. Та я вже збігав по всім місцям, де можна було б хоча б щось взяти собі. Тому, глянувши по мапі усього світу гри, де може бути приблизно вихід, я пішов на пошуки. Цим я займався увесь п'ятий день, але з цікавого, що мені траплялося, зараз розповім. З найкрутішого, що я знайшов, це сокиру, яка валялася біля тіла людини. Я був нереально радий, бо тепер я зможу рубати дрова і не мати проблеми з розпалкою вогню. І під вечір цього дня я нарешті дістався печери, яка мене могла провести на локацію Самотня Драгва, від якої далі я міг би дістатися таємничого озера, де є багато шансів вижити, а також дістатися Мілтона, що, до речі, є ціллю цих десяти днів виживання. Печера, через яку я проходив до самотньої драгви, була досить довга, але все ж таки ввечері я вийшов на самітню драгву. Як тільки я ступив на цю локацію, мене вже порадувала тут погода, бо за відчуттям мені було мінус один, і холод дуже швидко мене не пожирав, як це було на похмурому затоні. І з неприємного мені попався лось, і щоб ви розуміли, при сутичці з ним це стовідсоткова смерть. Тому я дуже обережно його обійшов та знайшов печеру, у якій я переночував та закінчив цей вдалий день. День шостий. Після доброго сну я вирішив піти та озирнутися і знайти місце, де можна було б зробити тимчасову базу, як це було з домівкою на похмурому затоні. Недалеко від печери, де я ночував, я знайшов декілька згорівших домівок, де нічого не було. Далі я трошки пройшовся та знайшов стару ферму Спенсера, де була невелика будівля, у якій знайшов багато корисних речей, як, наприклад, аерозольна фарба, завдяки якій я міг помічати собі місця, де, наприклад, є їжа чи небезпека, а також декілька штук добрячого одягу, який давав дуже добрий буст тепла. Також я там знайшов книгу «Польова кухня», яку сів прочитати, щоб прокачати свій рівень кулінарії. Після цього я майже увесь день займався ремонтом усього мого одягу, після чого я помітив знаком цю будівлю, щоб її в майбутньому не загубити. Після ще деякого часу вже прийшла ніч, і я ліг спати. Це був просто найкоротший день, напевно, у всьому виживанні, але саме спокійний і безпроблемний. Ось так і підійшов до кінця шостий день. День сьомий. Цей день я почав з розтоплення снігу для води, після чого я пішов далі гуляти по локації прямо в туман. Ідея тупа, бо можна загубитися, але він пройшов через декілька хвилин, тож все нормально. На своєму шляху я знайшов домівку, у якій, знаючи сюжет другого епізоду гри, є шухляда, де можна було знайти якісь речі, але біля цього дому на мене чекав вовк, який трошки мене поранив, але нічого страшного не було. В самому цьому домі було багато вугілля, а також штани, шкарпетки та рукавички. Далі я знайшов тушу оленя, яку я розібрав, бо, як ви могли помітити, мій персонаж вже помирав від голоду. Тож після розділки туші я забіг назад до цієї причудливої будівлі, де приготував м'ясо і з'їв його. А також я зробив ще декілька літрів води на майбутнє.
Після цього я пішов далі досліджувати територію. З цікавого було, що я знайшов просто імбову їжу, а саме рогіз. Він давав достатню кількість калорій і достатньо було тільки цей рогіз зірвати і з'їсти. А також з качану рогізу можна скрафтити розпалку для вогню. Коротше, два в одному. Далі я помітив, зійшовши з рейок червоні вагони, до яких я хотів дістатися, і тим паче мій персонаж вже хотів лягати спати, і якраз вони були б добрим місцем для відпочинку. На шляху до цих вагонів я знайшов ще трохи рогізу, а також натрапив на дивну маленьку споруду з каменів та тряпки. Натиснувши на яку, з'явилося повідомлення з подякою якомусь спонсору гри, а біля цього місця була схованка, де була книга про полювання з луком, і нова масляна лампа, яка була більш ціла, ніж моя, тому я її забрав і стару викинув. На шляху до вагонів на мене напав вовк, який був безсилий проти моєї морської сигнальної шашки, тому кинувши у нього цим, вовк одразу ж змінив свою ціль з нападу на бігство. Все ж таки, діставшись до вагонів, я знайшов там багато ресурсів для вогню, а також одну цікаву замітку, на якій був текст про сховане далеченько від цього місця якесь спорудження. І на мапі у мене з'явилася намальована область, де і є ця схованка, але на той момент мене турбував сон, ніж це місце, тому я приліг відпочити і, прокинувшись серед ночі і без варіантів чим займатися, щоб дочекатися ранку, я прийнявся прочитати пару годин книгу про кулінарію. І таким чином я зачитався аж до самого ранку. День восьмий. Коли я прокинувся, я трохи випив води, взяв свій спальний мішок і пішов у напрямку до таємничого озера. До речі, на моєму шляху не було вовків, що є майже рідкістю. Як тільки я потрапив на територію таємничого озера, я першим ділом пішов до домівки звіролова, де можна знайти дуже хороший лут, що так і сталося. Я знайшов достатньо їжі та дуже круті речі, а саме лупа, завдяки якої, якщо на вулиці сонячна погода, можна променями сонця розпалити вогонь, а також мисливський ніж. Цю річ самому скрафтити дуже складно, а я її просто так знайшов. Ще й біля ножа було кілька патронів до револьвера і точильний камінь, яким можна якраз цей ніж і загострювати. Мені просто попалося комбо. Далі я трошки перекусив і ліг поспати на дві годинки, щоб персонаж трохи відпочив. Далі мій шлях ліг до будинку адміністрації турбази, де і закінчиться восьмий день, але не все таки просто вийшло. Я думаю, що через гори я можу зрізати собі шлях до цієї домівки, але я заблукав. Персонаж вже дуже виснажився і більше п'ятнадцяти кілограм не міг підняти, через що швидкість переміщення персонажа знизилася до мінімуму, без можливості бігати. Але, на щастя, я все ж таки вже під вечір вийшов на рейки, де побачив вагони, і в одному з яких я знайшов свою першу вогнепальну зброю, а саме револьвер. Я був дуже цьому радий, і це дуже сильно мене змотивувало рухатися далі. І якщо б я записував летсплей з мікрофоном, то ви б могли почути мої крики радості. Коротше, далі я за хвилин так шість чи сім нарешті доліз до адміністрації, де було також багато їжі і одягу. Після такого трошки складного та водночас дуже щасливого дня я з'їв дуже ситну вечерю і ліг спати до ранку наступного дня.
День дев'ятий. День я почав з того, що помітив туристичне взуття, яке я не побачив минулого дня, і вони були гірші за мої, тож я взяв з них шкіру і полагодив своє взуття, яке тепер приносило мені аж плюс два крапка шість тепла. Та й взагалі мій одяг приносив вже двадцять градусів тепла, що є дуже круто. Цей день я планував піти на дамбу, від якої я не був дуже далеко, але вийшовши з дому, я зрозумів, що краще я ще трошки перепочину. За дві години буря стихла, тому тепер було безпечно йти до дамби. На моєму шляху я зустрів вовка, який дуже хотів мене схавати. Спочатку я подумав, що він відстане, якщо я просто пробігу трохи далі від нього, але ні. Він не відставав. Тож це був той час, коли я вперше використав свій револьвер. І якщо бути чесним, то вовка він навіть не налякав, і ця псина все одно на мене накинулася. Але на щастя я обійшовся всього лиш великим синцем, що не було дуже критично, бо ці падлюки можуть і одяг роздерти, щоб більше не зашиєш його. Тож мені знову повезло. Далі мій шлях був вже спокійним. На рейках я знайшов невелику друзину, де з корисного була книга «Довідник з револьверів», завдяки якому я можу прокачати рівень стрільби з цієї зброї та бути більш влучним і наносити більше урону ворогу. Через деякий час я вже був біля дамби, але ще один вовк знову вирішив мною пообідати, але вже на цей раз револьвер мене врятував. Після цієї сутички я заглянув у два причепа, що стояли навпроти дамби, у яких було трохи їжі і ще й деякого не дуже цікавого для детального опису речей. Тож далі я вже нарешті потрапив на дамбу. Ну що ж, ось я і тут спустя дев'ять днів виживання. Якщо бути коротко, то дамба мене не порадувала класним лутом. Що мене трохи розчарувало, але з цікавого було те, що в одному з шаф я знайшов вовняну пов'язку, яка одягалася не як шапка, а як аксесуар, і вона приносила хороше тепло. В підвалі дамби я знайшов труп, біля якого лежала річ, яка може мені колись у майбутньому врятувати життя, а саме екстрений стимулятор. Якщо ти його вколиш, то твоє здоров'я відновиться до максимуму, і у тебе зникне виснажливість. Але такий ефект від шприцу недовгий, і як тільки він закінчиться, у тебе спадає до нуля виснажливість і треба буде вже десь лягти поспати, щоб відпочити. Коротше, річ імба, але зі своїми дефектами. Далі я ще трохи пройшовся по дамбі, і більше нічого такого класного, як цей шприц чи пов'язка, більше мені не попалося. Хоч я ще й не побував на інших поверхах дамби, де може бути теж класний лут. Але вже наступила ніч, і мій персонаж від усталості не міг підняти більше п'ятнадцяти кіло і не міг бігати, тож довелося лягти спати. Ось так пройшов дев'ятий день. І ось, на жаль, десятого дня та й нема. Ні, взагалі-то я його зняв майже, але починаючи з восьмого дня у мене почалися жорсткі проблеми. Мій ноут тільки місяць тому полагодили, а тепер він просто з різних помилок зависав і крашився. Я кожен день, починаючи з восьмого, записував зі спроби так четвертої. Я навіть ноут відносив людям, що могли сказати, що з ним таке, але навіть вони не змогли мені допомогти. Тож замість десяти днів я зміг записати тільки дев'ять. Можливо, мій ноут вже старіє, бо він не настільки мощний, щоб тягнути такого типу відео. Єдиний, напевно, варіант — це тільки перестановити Windows. Ну, добре, все, що я міг зробити, я зробив.
Ось таке відео вийшло. Зайняло воно мені на створення два тижні, і це тільки запис днів та написання сценарію. Ще не знаю, що там буде на етапі озвучки та монтажу. Сподіваюся, що до наступного відео я зможу щось вдіяти з ноутом. Ну що ж, дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.